І спершу я би хотіла поділитися насправді своїми вра- власними враженнями про «Тонкий лід» Іри. Я бачила книгу в рукописі, читала і двічі ми мали розмову про неї, коли вона була в рукописі. Коли я анонсувала цю подію, я писала про те, що ця збірка є дуже важливою поетичною панорамою нашого часу. «Тонкий лід» Іри вражає насправді цілісністю. Тобто ця збірка, перше, чим вона мене вразила, це от цією цілісністю. Це коли ти, ну, прочитуєш повністю книгу, а, або рукопис, вимикаєш планшет чи кладеш книгу в бік, і в тебе з'являється відчуття, що ти пережив дуже-дуже довгу велику подорож, дуже складну, і ця подорож, вона і твоя подорож, бо ти проживав, проживала багато цього теж. Тобто ось оцей ефект, він є тим, що робить цю книгу надзвичайно цін, цінною і важливою. От, а в ній є надзвичайно красиві а, малюнки олівцем. Вони надзвичайно а, круто виглядали ще в рукописі, а от саме у виданій книзі, ну от просто, от, ну, це, це реально надзвичайно, надзвичайно красиві роботи, от, які пасують оцій такій мерехтливій, такій затишній ніжності цієї книги. Розкажи трошки про історію, як творилося це.
Для мене насправді несподіванкою є те, що ти говориш про цілісність, бо книжка певною мірою неоднорідна. І хоча основний масив текстів написався в останні два-три роки під час повномасштабного вторгнення, але тут також є вірші, які писалися і вісім років тому, і сім, і шість, і п'ять, в дуже різні періоди проживання всього, що з нами відбувається. Більшість текстів насправді стосується проживання війни і пошуків відповіді на питання, як нам бути з цією ненормальною реальністю. То завжди приємно послухати, коли твою книжку врешті читають інші і бачать в цьому пазл, який склався. Для мене він теж склався несподівано, бо я, коли збирала її докупи і всі ці тексти якось поскладала і прочитала нарешті весь рукопис від початку до кінця, у мене насправді з'явилася відповідь на питання, про що ця книжка. І ти права, вона от про ці Гострі кути е, полярних реальностей, про їхні перетини водночас, е, за якими я полюю, я намагаюся їх досі помічати всі ці роки і в кіно, і в літературі. Е, мені здається, оці химерні контрасти, які постійно з нами на кожному кроці, це те, про що я найбільше пишу і знімаю. Сама книжка, вона ж така про тривожність, про цей простір незахищеності. Це ми щойно були в турі з Любкою, і він, коли свою книжку представляв, він її показував людям і говорив: моя книжка, в ній немає гострих кутів, вона вся там дуже ніжні пастельні кольори, щоб зайвий раз вас не схвилювати. У мене все навпаки. Гострі кути, кольори кричать, намальований оцей, е, ну, ця джезва з е, нібито ядерним вибухом пінки. Ну, але це певна метафора тривожності, яка тебе переповнює в ті чи інші моменти. Але так, про кінець світу іноді хочеться жартувати, іноді хочеться... Ну, ми тут всі звикли до ядерної <laughs> риторики.
Треба.
Я уявляла собі інакше кінець світу. Але кінець твого і мого світу саме такий. Просто нічого не буде, як раніше. Під час війни я навчилася нових правил. Звучить сирена – вдягни принаймні труси. Візьми у сховок питво, під завалами найгірше померти від зневоднення. Обійми дитину, як раптом що, то вже краще разом. Ну і так далі. Ми добрі учні. Ба більше, ми майстри спорту з балансування, балансування на межі різних реальностей. Дівчинко на кулі, тримайся міцно, втискайся стопами у свою планету, поки її трясе. Хтось із нас не доживе сьогодні до ранку. Хтось із нас, хтось із вас. Ну, а хтось виживе і знову втримається на краю світу, такого безкінечного, як ніколи досі. Болю так багато було, є, буде, що, очевидно, ну, ми не можемо його певним чином не перепрацьовувати, не фокусуватися на цьому. Це було би щонайменше нещиро.
А проте у Іри у цій збірці «Тонкий лід» є чимало віршів із мотивами пам'яті, із віршами, присвяченими, от є вірш, присвячений, наприклад, дружинам загиблих військових, є вірш, присвячений темі переселенства, людині, людям, які втратили свій дім і поїхали шукати Інший тимчасовий дім деінде. Ось, розкажи про це, розкажи про людей, які надихали тебе, коли ти це писала.
Насправді говорити про їхні досвіди, я маю на увазі досвіди інших людей, це для мене отой найтонший лід, тому що знайти точну інтонацію, е, ну, це завжди дуже важко, особливо коли йдеться про такі досвіди. Тому що в моєму оточенні зараз дуже багато людей, які мають... Е, ну, серед моїх близьких подруг є вдови, є люди, які там, чиї близькі в полоні або зникли безвісти. Як про це говорити, я насправді не знаю. І про це я теж тут постійно...
Але мовчати не можна.
Ну, і мовчати не можна, але і як говорити, ти це все, ти, ти ніби намацуєш, от, ну, ти пробуєш, як, ну, тобі хочеться поговорити з ними, а дуже часто ми не вміємо, ми не знаємо, як підтримати, як... І от саме так, як я зараз плутано намагаюся це пояснити, мені здається, що і вірші, вони ці, вони обережні, і ті, що стосуються ще особливо для мене така болісна тема колег моїх, які такі самі люди, як я, але які взяли в руки зброю, а деякі з них уже загинули. І як про них теж розповідати? Бо це теж дуже така історія непроста зі своїми червоними лініями, і з одного боку берегти пам'ять про них дуже важливо, з іншого боку, часом це все перетворюється вже теж на якусь територію певних маніпуляцій.
До речі, «Тонкий лід», назва цієї збірки, вона походить із вірша, який присвячений Максиму Кривцову, якщо я не помиляюся, правильно, так, цей вірш, там згадано його, його твір, його вірш, так що так.
А до речі, знаєш, що виявилось? Звідки ще ноги ростуть? Бо деякі символи, які з тобою з дитинства, ти іноді не усвідомлюєш, де ти що поцупила. І тут мій чоловік нагадав мені, я просто дуже люблю Pink Floyd, в дитинстві я його дуже слухала, і у них є пісня «Тонкий лід», і, власне, вона же про війну і про це все. Я взагалі про це забула. Тобто, якщо я й поцупила, то геть несвідомо. Ну і зрештою, тон... різних видів тонкого льоду є багато. Ми дивимося на бджолу і не думаємо про майбутнє. Гійом Аполлінер. Скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою. Максим Кривцов. Кажуть, це ми, ті люди, що мусять подбати про наше завтра.
Концепт майбутнього в руках митців, інтелектуалів, бла-бла, однак зброя також у цих руках. Догоряє ватра, туман низько повзе, стирає обриси ідеалів минулого, пам'ять, рамки можливостей, червоні лінії. Берці сохнуть, ніч тихо пестить, обіймає фігуру у військовій формі. Ну, а я п'ю вино, скажімо, в Берліні, після дискусії про геноцид і літературу. Нема ніякого «ми». Між тобою і мною тепер крига, дзвінка пустка, дорога зі збитими вказівниками. Моїх ровесників, прокопчених димом, так тяжко криє. Мене також криє, але інакше. Одні лекала для нас тепер не існують. Усе надщерблене й незіставне. Ти дивишся на бджолу, а потім збираєш частини свого друга в пакет. Сонце раптом впаде, але знову встане. І так м'яко, так довго й тепло говоритиме з тими, хто між кров'ю і гноєм, між ніжністю й болем напишуть вірші про троянду, фіалку і давній бій із лукавим змієм. Але потім новини скажуть, знову вбиті ці найсвітліші, а живі підуть далі в майбутнє, вже хто як зуміє. Як я хочу забути, запам'ятати цю круговерть, де за кожним із нас голодною сукою ходить смерть, скавулять щенята і жадібно тягнуть її соски. В тихім, тихім полі лежать незібрані колоски і шматки ракети, що вгрузли у сіру промерзлу твердь. Ким ми вийдемо з цього поля назустріч усім вітрам? Ось портрет покоління, замість обличчя суцільний шрам. Але разом із тим і усмішки, ніжний та злий зигзаг. Пам'ятаємо до віку всі миті щастя поміж атак. Наш портрет покоління любові зрощений перелам.